Нещодавно ФК «Полісся» зустрівся із ФК «Зоря» в рамках 29-го туру Української прем'єр-ліги. На початку матчу вовки взяли ініціативу на себе, контролюючи м'яч на половині суперника.
Хороша передача на Бориса Крошинського. Крошинський проти Жуніора Рейса. Один дотик на Факундо. Пішов навіс. Хороший навіс. І над воротами м'яч летить після удару.
Одна з атак стала результативною. На 33-й хвилині Факундо Батіста після пасу від Богдана Михайліченка поцілив у ворота «Зорі».
Ох, яка класна зараз позиція у Факундо Батісти. І той забиває ворота Зорі.
До кінця гри команди створили ще декілька небезпечних моментів, реалізувати які не вдалося.
Факундо Батіста, на нього вирізається м'яч, приймає Батіста, але пробити йому не вдається. Зараз контролює Яцик Михайліченка, але передача пішла на Андрієвського. Андрієвський! Бічна сітка. Непогано. Білоцерковець, Білоцерковець, вихід до штрафного майданчика. Який сейв від Волинця!
Арбітр зафіксував остаточний рахунок 0-1 на користь житомирян. Виконуючий обов'язки головного тренера «Полісся» Олександр Максимов розповів, за цей тиждень найскладнішими вдались перші два дні з командою. Однак знайти спільну мову з гравцями вдалося.
Я для них нова людина, і треба було просто поспілкуватися, прийти до чогось спільного. А на рахунок ігрових моментів за тиждень мало що можна змінити, зробити. Там конкретні речі, те, що ми вимагали, хлопці на полі все показали.
Наразі «Полісся» посідає четверту сходинку у турнірній таблиці. Наступну гру вовки проведуть на домашньому стадіоні із «Кривбасом» в рамках 30-го туру Української прем'єр-ліги.